Після початку війни України з Росією у 2014 році і особливо під час повномасштабного вторгнення у 2022 році соняшник став символом не тільки стійкості та відродження, але й скорботи за загиблими. Квітка використовується в меморіальних композиціях і на могилах загиблих військових як знак пам'яті та поваги. 29 серпня вся українська спільнота вже вп'яте відзначає День пам'яті загиблих захисників України. У серпні 2014 року у Іловайському котлі, що сталося під час конфлікту на сході України, загинуло багато українських військових.
Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.